Стали в коло, швидко! Зі мною коло створили. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Коло створили. Швидше, швидше, долучайтеся до крок назад ступи. Крок назад. Хорошо, вставай з нами. Андрійко, дайте Андрію. Стійка вешку. Раз. А ну, чи готові ми з вами? До бою. І найшвидший удар тузень. Танцюємо. Б'ємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Жигани, удар як дзиги. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ноги вкручуємо, сильніше буде удар. Раз, два, три, чотири, п'ять. Подивіться, як я б'ю. Ніби косами, ніби косами б'ємо. Ніби коса. Дуган такий, аж в землю можна гвіздки забивати. Раз, два, я все бачу. Раз, два, гвіздки забиваємо. Тепер невидимий удар вохрик. Знизу вверх. Раз, два. Вохрики б'ємо, як вихори, як вітер летить удар. Молодці, стремляк аж підкидає догори, підсідаємо. Раз, два, нога танцює, ноги, раз, два, вкручування, тичок. Раз, два, раз, два, аж лати пробиваємо, протикаємо лати міцні. Раз, броню протикаємо. Ну і останній дух вибиваємо, духан. Один, два, три. А ну хто може дух вибити? Раз, два. Бачу, бачу. Хорошо, готові? Ну що? До першого бою готові.